Прям як з писаною торбою наша влада носиться з планом перемоги, який президент Зеленський збирається презентувати Байдену на зустрічі, яка має бути невдовзі. Він каже, що там е, розписані рішення, які має, Байден має е, прийняти до грудня, щоб е, забезпечити українську армію всім необхідним, щоб вона розгромила ворога і отримала рішучу перемогу у війні з Росією і, очевидно, що вернула захоплені нею території. Ну, наша влада чомусь не говорить своєму народові, що там конкретно в тому плані, хоча вряд чи це щось таке секретне, про що не дізнається ворог. Мова ж про стратегічні речі, а не про речі тактичні, про якісь конкретні дуже списки озброєнь і так далі і тому подібне. Але ми можемо здогадатися, що в тому плані і, відповідно, які шанси на те, що Байден це одобрить. Отже, наша влада хоче повернути всі захоплені Росією території, включно з Донбасом і Кримом. Правильно хоче. Що для цього треба? Не, не важко, в принципі, уявити, навіть не будучи військовим експертом, просто е, трохи поінформованою в е, загальних військових ділах людиною. Для цього треба кілька тисяч ракет великої дальності, кілька тисяч кілометрів, щоб винищити всі склади і підприємства по виробництву зброї, і мости, транспортні розв'язки, щоб ворог не міг ні виробляти зброю, ні зберігати, ні перевозити, нічого. Для цього потрібно, не знаю, кілька десятків, мабуть, тисяч ракет меншої дальності. Якщо великої дальності ми говоримо там тисяч кілометрів до двох, до Урала, щоб це випалити, то меншої дальності, ну там, я не знаю, кілометрів до трьохсот, да? Ну тут десятки тисяч таких ракет треба, щоб повністю винищити все, що знаходиться ближче до лінії фронту, всі е, броньовані цілі. Для цього потрібно по грошах дуже багато. Мабуть, е, ту суму, яку нам виділили, подвоїти або й потроїти. Це потрібно і щоб українське виробництво зброї підняти, і щоб забезпечити армію зарплатнею, нам потрібно в рази більше людей. Очевидно, що треба в рази більше платити, не сто тисяч, а двісті-триста тисяч на фронті. От, нам потрібні тисячі, кілька тисяч танків, нам потрібно кілька тисяч артилерійських установок, нам потрібно десятки тисяч автомобілів, нам потрібно кілька сот е- літаків, а не кілька десятків. Е- ми кілька десятків отримали, маємо отримати. Не знаю, скільки отримали, але я так розумію, що це буквально число не перевищує два-три десятки те, що вже отримали. Треба кілька сотень, як мінімум. Бажано, кажуть спеціалісти, не лише еф шістнадцять, а й сучасніше еф тридцять п'ять разом з пілотами американськими, якимись відпускниками, яким знову ж таки треба платити. Ну, на еф тридцять п'ять, мабуть, треба десятку чи півтори зелені платити, щоб вони пішли воювати. Далі, що ще нам потрібно? Ну, нам потрібно енергетика, щоб вона запрацювала, щоб наше виробництво зброї, підтримка армії могло працювати. Тобто, ну, це колосальний ленд-ліз, щоб розгромити російську армію, щось співмірне з тим, що Америка робила для своїх союзників, для Радянського Союзу, для Британії, для Франції у Другу світову війну. От давайте е, скажемо е, чесно, є шанси, що Байден, який дуже осторожнічав, давав е, допомогу дуже дозовану, раптом під кінець своєї каденції розкошелиться і дасть все. Дасть все, що в Америці є. Ну, кажуть, що навіть е, наразі і нема стільки тих же снарядів потрібного калібру, як потрібно, ну, допустимо, чимось іншим компенсують, там більше ракет і так далі. Е, ну, якби наша влада ще змінилася, щоб е, не було приводів звинувачувати її у е, корупції, у е, некомпетентності, у е, розкраданні е, тої допомоги, яку нам дають, е, у е, відвертій зраді в адресу багатьох представників цієї влади, принаймні в пресі звучить звинувачення, я не думаю, що це проходить повз очі американської влади, повз адміністрації Байдена, що багатьох представників цієї нашої діючої влади звинувачують у зраді. От якщо Зеленський всіх, кого звинувачують у зраді, якщо не всіх, то значну частину, проти кого є якісь підстави, позвільняє, припиниться корупція, припиниться оце все Абсолютно безвідповідальна політика і економічна, і в військовій сфері, а поверне кваліфікованих висококласних генералів керувати військом, Залужного і п'ятнадцять чоловік разом з ним, кого він звільнив, кого американці радили не звільняти. От тоді, можливо, є якийсь шанс, що, е, ну, якщо не все, що треба для перемоги Росії, то хоча б значну частину Байден е, розчулиться і дасть. Але які шанси, що до зустрічі з Байденом ми позбудемося корупції, зради, некомпетентності і всього сопутствуючого? Ну, по-моєму, ми і, е, і кроку в цьому напрямку не те, що не робимо, робити не збираємось. Тому, мені здається, відповідь очевидна. Нічого вони із того, що треба, щоб перемогти, не дадуть. Дадуть, як завжди, щось трошки. Але це трошки, на жаль, перемоги не забезпечить.